Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо про зрадницю Таїсія Повалій. Не будемо говорити про її кар'єру, про її шлях, а будемо говорити про скандал, тому що її концерти наші ЗМІ, звісно ж, роздули, масово скасовують в Росії. Не масово, насправді там йдеться мова про два-три концерти Таїсії Повалій, які скасовують, власне, в Росії, мовляв, через те, що квитки не продаються. І ми, звісно, з цього прикладу, приводу радіємо. Але варто не забувати й про те, що наші ЗМІ дуже вміло маніпулюють нами, тому що будь-яке впізнаване ім'я Ані Лорак, Повалій, кумири, яких ми слухали і читали, дивилися, на яких ми росли, це, безперечно, приносить ЗМІ, інтернет-виданням гроші, тому що щоразу, коли ми відкриваємо сайт, за це видання отримують гроші. Те, що не можу сказати про молодих виконавців чи виконавців, які недостатньо відомі, українські виконавці, які недостатньо відомі в Україні. Ось так парадоксально це звучить. Таїсія Повалій обрала Росію насправді ще задовго до того, як у нас відібрали землі, як нас атакували. Тишком-нишком вона приїжджала в Україну виступати. Зокрема, це були приватні вечірки, корпоративи чи концерти телеканалу «Інтер», де так любили і так шанували Ані Лорак, Повалій. І навіть коли вже в чотирнадцятому році було вторгнення, Кобзона запросили, якраз наші активісти звернули увагу на те, що ви робите. І вони припинили, припинили ем, запрошувати, але й, в принципі, канал дуже пішов на спад. Якщо ви помітили, з роками, тобто все менше, менше і менше таких масштабних концертів, гучних програм. І, в принципі, канал так тримається на плаву, але слава втрачена безумовно. Микола Басков в свій час, ми говоримо такий початок двохтисячних, дуже хотів вийти на український ринок. Так, так, ви про це не знали, я вам про це розкажу. Історія відома, її можна, якщо добре шукати в інтернеті, я впевнений, що її можна знайти. Він прибув в Україну, Йому розповіли, що є така співачка. Співачка, до якої звертаються на «ви» через «перепрошую», стукають перед тим, як зайти, яка дуже-дуже любить, коли її носять на рученятах. І примхлива принцеса така, примадонна українська. І нею була Таїсія Повалій. Все це в Україні, безумовно, в неї було. Ставлення до неї було особливе. Вона співала російською, намагалася штурмувати той російський ринок, записувала пісні. Деякі пісні російські в неї були хороші, але, тим не менше, українському слухачу дуже-дуже відклалися в пам'яті пісня «Чарівна скрипка», яку текст до якої написав Юрій Рибчинський, який, до речі, був під е, окупацією. Ні, Поклад був. А Рибчинський, от не знаю, точно знаю, що був Поклад, композитор. Але просто знаю, що в новинах було також і про Рибчинського. Але ні слова Повалій про це не, не написала, не сказала. І взагалі про війну вона не висловлювалась ніяк в соцмережах, які вона далі активно веде, але там про її нові пісні, про її виступи. І я не знаю, як ця пелька може співати українською мовою на піснях там День Побєди у Вітебську перед Лукашенком. Вона продовжує співати українські пісні. Я взагалі не знаю, що за позицію вона вибрала, чи вона думає після війни приїхати до нас в Україну і сказати, ну я ж співала українською, і я ж не співала мовою окупанта, та? І от, повертаючись до теми, тим не менше, відклались в пам'яті чарівна скрипка, не питай мене чому, не питай навіщо. Просто тая, просто тая, цей дощ надовго-надовго. Панно кохання. Е, початок кар'єри, безумовно, був такий унікальний у наших зірок, і Білик, і Лорак. І всі ці хіти, пісні, вони настільки полюбились, враховуючи те, що Повалій виступала в жанрі такому блюз, джаз, брала дуже високі ноти, дивувала, був якісний продукт. Те, що не скажеш зараз, та і зараз ми підведемо до теми, чому її концерти масово скасовують. І про Полякову поговоримо. Концерти її масово скасовують через те, що, по суті, вона вже приїхала в Росію Бабонькою. Басков записав з нею дует, не один дует. Йому вдалося отримати п'ятдесятимільйонну аудиторію українського слухача. Повалій, коли вона вирішила вийти на російський ринок, зробила ребрендинг собі з білявка така, з, з пластичними операціями і так далі. І в неї навіть російською мовою було багато хітів. Хітів, які вона записала, і український слухач також їх знає, тому що крутились. В Росії все пішло на спад. Росія країна дуже велика. І коли ти вже в такому зрілому віці приїжджаєш туди, ти маєш приїхати туди або в статусі зірки, в статусі зірки з хітами, незалежно якою мовою, але вони б мали бути українською, і де глядач буде слухати, бо це приїхала зірка з України, Таїсія Повалій. І Таїсія Повалій, до речі, якщо ви помічали, не помічали, вона намагається втримати свою славу і притягнути російського слухача на свої концерти, співаючи українські народні пісні. На жаль, українські народні пісні не мають прав авторських, хто їх може і не може виконувати. Але точно ем, Повалій, Лорак слід заборонити використовувати, тому що вони просто продовжують заробляти гроші на українській мові. Як парадоксально звучить, вони продовжують заробляти гроші на українській мові. Повалій постійно час від часу співала українські народні пісні, заливала ці виступи в YouTube, ці виступи збирали багато переглядів, і, звісно, перегляди – це гроші, тому що коли ми говоримо про декілька мільйонів переглядів, але ніколи вона не, соці... не асоціювала себе е, не те, що патріоткою. Повалій була там, де гроші, тому що ще під час помаранчевої революції люди йшли з вилами. Вона говорила про це в інтерв'ю. Люди йшли, йшли з вилами і хотіли її зарубати. Повалій говорила в інтерв'ю Інтеру, до речі, два роки тому. Не було, до речі, політичних питань, все таки нейтральне, ідеальне. Ем, вона якраз про цю історію говорила російською мовою, тому що вона вже стала така леді, вона вже так почала себе вести по-московськи, московськи. Інтелектуальними здібностями настільки мені відомо, і те, що очевидно, вона ніколи не, не володіла. І те, що зробив, зробило її великою зіркою, це вміння її чоловіка Ігоря Ліхути, підприємця. Використати її талант, максимально вижати соків, він змусив Повалій лягти під ніж. І от, власне, ми приходимо до того, що концерти скасовують не через те, що вона там висловилась, кажуть, що вона в програмі висловилась, що вона за Путіна, що вона підтримує спецоперацію. Я не зміг знайти цих відео, тому що дуже багато ЗМІ беруться десь, і важко зрозуміти, де це взяти, тому я не можу стверджувати стовідсотково, але подейкують, що вона ось так висловилась. Зокрема, в публічних сторінках немає нічого. Я думаю, що Таїсія Повалій в повній задниці. Тому що росіяни зараз кожного українця бачать як необандерівця. Навіть Вірка Сердючка, яку росіяни так любили, незважаючи ні на що, зараз всі в коментарях пишуть, що він необандерівець. Тому я думаю, в принципі, цій панянці, старій бабусі, прийдеться дуже-дуже важко. Співатиме вона за копійки, тому що вже в такому віці ні шоу не зробиш, ім'я в Україні вона втратила, повагу, та? Тобто все-таки як-не-як український глядач її любив і приносив шалені гроші. А в Росії вона просто гостя-заробітчанка, співає те, що замовляють. І співає вона українські пісні швидше тому, що їх замовили. А завтра вона буде співати про День Побєди. Співпрацює Повалій з одним центром, який ем, продюсерським, композиторським центром. Це людина, який, як сказав Бондарчук, Бондарчук, режисер український Олег Бон, Бон, Бонда, Бондарчук, важко мені дається, що, по суті, це композитор, який був підприємцем багато років, раптом він прокинувся, він вирішив записувати пісні, писати пісні, от Повалій, і він пропонує за це гроші, гроші престижні, навіть в Лорак є пісня «Осінь». І Повалій, звісно, там, де гроші. Тому що, щоб вижити, вона завжди була такою курвочкою. Можна сказати курвочкою? Була курвочкою. От Повалій, Полякова, теж вийшло гучне, той же Олег Бондарчук, режисер, висловився про Полякову, що вона не може себе порівнювати з Тіною Кароль, так? Тому що вона була такого свого роду клоунесою, поплюжила смак українців. Частково не можемо ми сприймати в штики, тому що дійсно Полякова працювала в розважальному жанрі, всі пісні і тексти писалися в розважальному жанрі.
Але їй підходить це амплуа. Якщо помітили, Поляковій важко, тому що в неї така ем- емоції, заряд енергії, їй важче співати щось таке ліричне, плаксиве, душероздираюче. Плюс український ринок, він такий. Наш шоу-бізнес, він дуже різний. Ми хочемо і рок, і поп, і поплакати, і посміятись, і ті ж самі клоунеси, вони мають місце бути. Зараз Полякова, якщо ви помітили, вона зуміла адаптуватись під вимоги і під те, що диктує час. Зараз в неї з'явилось дуже багато пісень про війну, пісень повільних, мотиваційних, і тим не менше вона втримує свій бренд, записує українською мовою, деякі пісні вона переклала, тому час покаже. Але тим не менше, прирівнювати, я думаю, вона себе може, тому що вона, Тіна Кароль, Олег Винник були найоплачуванішими артистами, які жили, працювали в Україні, гастролювали. Тому що Макс Барських, Лобода, вони українські артисти, але вони багато гастролювали російським ринок, ринком і ринком колишніх радянських країн. А от Полякова якраз час покаже, чи надалі, наскільки мені відомо, нещодавні концерти, які були в березні, на початку березня, пройшли з солдаутом. І продовжує вона гастролювати, також глядач ходить. Тому пишіть вашу думку, що ви думаєте про зрадницю Повалій і що з нею взагалі потрібно зробити. Тому що я вважаю сам факт, що заборона виконувати українські народні пісні людині, яка підтримує війну, підтримує Путін, Путіна, це дуже недоречно. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую.